Ракета-дрон «Паляниця» – це та сама зброя, від якої у русських ламаються язики ще на етапі вимовлення цього слова.
Украинский звучит «паляниця».
Про неї відомо зараз небагато. Однак сьогодні ми спробуємо з вами розібратися, що це і яку загрозу воно несе. Але передусім попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на мій канал, адже це дуже допомагає в його розвитку. Поїхали!
Справжні габарити паляниці є невідомими, як і більшість її характеристик. Однак єдине, що відомо, так це за рахунок тієї інформації, яка безпосередньо є у відео, яке оприлюднило United 24. Там мова йде про дальність польоту дрону, це 600 кілометрів. Якщо ж брати відстань від кордонів України до аеродромів, які призначені як логічні цілі для удару цим виробом, то мова йде про 700-750 кілометрів. Ще один параметр, який дуже важливий – ціна, яка офіційно оголошена на рівні уряду. Це близько 1 мільйона доларів на рівні малосерійного виробництва. Звісно, коли мова піде про повномасштабне виробництво цих засобів, то і ціна буде меншою.
Насправді, одразу, якщо говорити про дальність ураження цілей, то можна сміливо сказати, що відстань може бути трохи більшою за 700 кілометрів, оскільки, знову ж таки, треба розумно подбати про життя і здоров'я наших оборонців, адже ми не можемо запускати ті дрони просто з окопів. Треба трішечки відійти в глибину наших територій. Що ж відомо про вагу бойової частини у нашої ракети-дрона та якою може бути максимальна швидкість? Це питання, яке жваво обговорюють експерти у різних країнах світу. Знову таки, на офіційному відео неможливо оцінити, які саме розміри у паляниці. А виходячи з цього, неможливо оцінити розмір бойової частини. Тобто і неможливо визначити швидкість. Є, наприклад, реактивні дрони, які літають зі швидкістю 400-500 км на годину. Є звичайні гвинтові дрони, у яких швидкість 150-200 максимум. Але коли ми говоримо про крилату ракету, то для неї це швидкість десь 900-950 середнячок. А зважаючи на те, що у нас сьогодні на огляді ракета-дрон, то реальна цифра десь посередині. Ось що говорять в експертному середовищі про габарити цього українського ноу-хау.
Відносно габаритів ми повинні розуміти важливий аспект, що реактивний двигун дозволяє зменшити розміри виробу. Візьмемо ракету Storm Shadow, вона має довжину 5 метрів, розмах крил всього-навсього 3 метри, стартова вага близько тонни. І причому вона несе 450 кілограмів бойової частини. Сконструювати на гвинтовому двигуні аналогічний дрон, тобто таку крилату ракету з пропелером, фізично, на жаль, не вийде у тих самих габаритах.
Але при цьому можна сміливо констатувати, що паляниця перевищує дальність польоту Storm Shadow Однак, знову ж таки, ми не знаємо розміру бойової частини. Умовно, одна справа доставити на 50-60 кілометрів 450 кілограм, а інша доставити на 500 кілометрів всього-навсього 50. А тепер пару слів про навігацію паляниці. Базовою для крилатих ракет є інерціальна система навігації, яка полягає в тому, що система сама вираховує, скільки, з яким курсом, з якою швидкістю літальний апарат перемістився. Умовно кажучи, це як заплющити очі і рахувати кроки, знаючи, в яку сторону ти йдеш. Уявіть собі, що ви хочете потрапити до холодильника, але не можна включати світло в кімнатах. От ви заплющуєте очі і рахуєте кроки, знаючи, в яку сторону йдете. На основі цього розуміння, що, наприклад, від вашої великої спальні до кухні це 5 кроків прямо, 3 наліво і ти на місці. От приблизно аналогічно працює інерціальна система, яка, звісно ж, використовує ще і гіроскопи, компас, вимірювання швидкості і інші засоби. Но свої холодильники наші ракети завжди знаходять. Однак у чому проблема? Чим довше працює інерціальна система за часом, тим більша похибка набігає в обрахунках. І ця похибка може суттєво вплинути на успішність чи неуспішність операції. Коротше, якщо в вашій хаті не дві кімнати, а три, то вже, скоріше всього, ви до того холодильника не попадете. Іноді використовується супутникова навігація, однак вона дуже чутлива до засобів РЕБ і може не працювати. Тому повноцінні крилаті ракети оснащуються додатковими системами навігації, які можуть працювати взагалі без супутникової навігації. Тож питання, чи є на паляниці додаткова система, залишається відкритим. Вона є, але ми їм не покажемо. Що стосується загальних спроможностей виробництва дронів в Україні, влада повідомила про те, що наш ВПК вже здатен виробляти 4 мільйони дронів щорічно. Та станом на початок жовтня вже законтрактовано 1,5 мільйони БПЛА. 1,5 ляма!
Кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, 4 мільйони і вже більш ніж 1,5 мільйона законтрактовано. Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни».
І повертаючись до паляниці. Кажуть, що цей дрон-ракета вже пройшов бойове хрещення. І пройшов він його доволі успішно. Відомо, що в серпні цього року Сили оборони вперше застосували українську далекобійну ракету «дрон» по військовій цілі, де ви думаєте? Саме так, на території тимчасово окупованого Росією Кримського півострова. По якому саме об'єкту був застосований цей дрон, поки невідомо. Але це була комплексна операція, і ціль саме паляницею була успішно уражена. Також експерти вважають, що саме цей красень стоїть за ураженням одного із суперскладів Путіна в Торопці, що в Тверській області.
Був там склад, тепер ніякого нема. Оскільки на відео, що я вам зараз покажу, чутно цікавий характерний звук для реактивних апаратів.
В Торопце жесть, ребят. Вот, я еще одна.
Тут про паляницю це теж припущення. Проте погодьтесь, горіло там дуже файно. Ох, любі мої, чули б ви, як же ж від паляниці пригорає на кремлівському телебаченні. По-перше, русські, в принципі, не здатні вимовити назву цього апарату. І це причина горіння номер один. А по-друге, прилітає по них реально потужно, і вони з цим нічого не можуть зробити.
Но наш президент высказался, что применение дальних ракет – это фактически казус белли, и далее поехали. Но тут Украина выступила с инициативой. Значит, Зеленский сказал, у нас есть такая ракета баллистическая, полетит на 500-700 километров. Если мы начинаем разбирать ракету, это у них был перед началом специальной военной операции проект оперативно-тактического комплекса «Гром-2». Заявлял, что он полетит на 500 километров, но не хватало комплектующих.
Ну, то есть есть такая ракета, называется она «Паляница».
Но Паляница, как угодно ее называть, это «Гром-2» был проект такой, который они работали, но из-за того, что не хватало некоторых комплектующих, они его не завершили тогда. Но я думаю, сейчас немножко подработали, и теперь они проверят очередную красную линию. А если полетит не натовская ракета, а полетит украинская на такую, какая будет реакция Москвы?
Яка реакція? Проковтнуться, бігме Боже. Отже, наша нова ракета-дрон дійсно інноваційна та здатна добряче просмажити дупи та нерви самих окупантів на їхній же землі. А щоб це ставалося частіше, я прошу вас ще раз і ще раз, підтримуйте наші сили оборони. От ваша філіжанка кави реально здатна врятувати життя наших хлопців та дівчат на передовій. Тому я прошу вас цим не нехтувати та не пропускати перевірені збори. Сподіваюся, ми порозумілися. Бувайте здорові! А також експерти вважають, що саме цей красень стоїть за ураженням одного із суперарсеналів Путіна в Торопці. Торопці, Торопці. На що я так наголосив?